Я ніколи не рекомендую, не даю пораду, я тільки можу сказати, розказати про свій власний досвід, про свої власні відчуття, про свої якісь власні, власні наслідки від того чи іного моменту. І іноді, якщо це стосується стосунків, так, між там, чоловік і жінка. І якщо у дівчини, у жінки немає людини, з якою вона може порадитися, я кажу, там, наприклад, подружки або там з мамою не дуже такий тісний зв'язок. І, наприклад, якщо ж це людини, так, як, яку там дівчина любить або вважає людиною, яка розділяє власні цінності, і вони начебто йдуть разом по, в одну сторону, так? Але буває так, що чоловік у собі не впевнений, так, у власних відчуттях, у власних кроках, тобто йти йому, не йти йому, і якщо він так, як гойдалка, розкачується, це, звичайно ж, впливає на відносини, на свого партнера, так, на жінку, на дівчину. А ми, істоти <laughs> людини жіночого роду, більш обладаємо, так, у нас більш роз, розвинена, розвинута інтуїція, так, ми більш емоційні, а чоловіки більш логічні, хоча бувають, звичайно ж, і винятки, але більше всього дівчина у нас жінка емоційна і інтуїція у них зашкалює іноді. Хоча деякі кажуть, що це на грані з якимось сумасшествієм, да, але просто треба працювати зі своїми емоціями, так, саме через фізичні вправи, наприклад, медитації. І що робити, якщо чоловік, ви бачите, що людина не впевнена, або є такі люди, якщо їх дуже легко збити з шляху, так, у лапках. Тобто може там хтось із боку там щось сказати, якось прокоментувати, тобто у людини падає самооцінка, або е, починають якісь роздуми із минулих відносин там дівчини, тобто думати, щось там е, собі придумувати. І це, звичайно, впливає на відносини. Це може бути раз, два, три, але нічого хорошого з цього не вийде, тому що ці гойдалки будуть продовжуватися, так? А тим паче, якщо люди дорослі, просто така ситуація, що комусь дуже зручно, хтось користується, так, <clears throat> до пори, до пори, так, до о, часу.
конкретного. І все, потім це буде е, для дівчини біль, це буде якийсь період перезавантаження, переосмислення. Ніхто не каже, що буде легко. Особливо, коли на деякі обставини по життю дівчини будуть впливати фактори, руйнуючі із боку інших людей, тобто штучно зроблено. Це не буде легко, але краще йти так, чим шляхом, коли начебто ви разом, але буде так, як сказав там ваш чоловік, і вашої думки, ваших відчуттів, ніхто їм не цікавиться, і просто знов-таки вами будуть користуватися. Тобто ви повинна бути зручною для якоїсь людини. І ваш внутрішній світ, він буде зруйнований. Або навпаки, не навпаки, а ще гірш того, це будуть якісь психічні розлади, це нервова система, ментальне здоров'я, це буде все зруйновано. Це я повторю, коли люди не йдуть разом одним шляхом, коли просто хтось користується і, наприклад, може ще видавати лучший захист – це напад. І іноді чоловіки роблять такі ситуації, щоб вас виставити не дуже у доброму світі, так, і це вони так себе знімають відповідальність, тобто перед кимось виглядати добре, а ви там не дуже світлий чоловічок, скажімо так. Але бувають відносини, коли все добре взаємно, і хтось із партнерів каже, ну так і так, ну ти знаєш, я так розумію, так відчуваю, що нам час зупинитися і не продовжувати стосунки. А там, звичайно ж, дівчина там пережовує сльози, соплі і так далі і тому подібне. Потім чоловік може він якось змінити свою думку, одуматися, там якісь відчуття, більше прокинутися, він зрозуміє, але вже буде не та ситуація, вже етап пройдений. І знов-таки у цій ситуації теж може бути до вас якісь претензії після цього, коли... Тому що чоловіки – це власники. Чоловіки-власники, вони там лідери, їм треба перемагатися, їм треба заволодіти, перемогти. Тобто це моє, ні, це моє, як хлопчики за якусь іграшку, так і, на жаль, за дівчину, за жінку вони теж можуть, можуть змагатися, ще перед собою там якось вихвалятися, або ж навпаки, щоб не, не вигляд, не вигляд... не виглядати якось не так, як їм здається, вони можуть робити такі вчинки в протиріч своєму відчуттю. Тобто я ж чоловік, я ж не такий. Тому що завжди рятує, але, звичайно, це треба період певний, це фізичні вправи, фізичне навантаження. Не забувайте, що світло в кожній з нас, не забувайте, що ви одна така, і взагалі-то людина кожна, вона унікальна у цьому світі, і людина сама по собі несе власну унікальну енергію, енергетику. І якщо б ми з тим, що в нас, з тим, з чим ми прийшли, так, родились на цій планеті, на землі, в нас та добра, світла енергія космосу, вона зберігалась, і ми проносили її недоторкнутою, так, не виснаженою, не, не спорченою упродовж свого життя, ну, мабуть, це щось на грані фантастики. Це було б, це, звичайно, треба намагатися йти до, ну, ідеального совершенства, да? І, в принципі, yoga, як мій досвід, вона мені завжди допомагала, хоча неправильно, я вважаю, так, що робила акцент на саме стосунки, на відносини, тобто на відчуття, так, там, до чоловіка, до мужчини. Тому що, хоча емоції – це життя, і у кожного з нас різні пріоритети, цінності, і це теж нормально. У когось це більш матеріально, у когось це більш там душевне, духовне, тобто кожен з нас на різному етапі, на різній стадії. І енергетичні канали, так, це ті чакри. Комусь це смішно чути, але це є сім основних енергетичних каналів в людині, яких виокремлюють, в принципі, сім. І навіть кожні, наприклад, три чакри – це ось певний якийсь рівень, там, духовний, фізичний, матеріальний, душевний. І, в принципі, людина, пропрацьовуючи через техніки йоги, через медитації, вона може підіймати свій стан в плані розвитку людини. І не роздратовуватися, не зважати на деякі фактори. Але ж, звичайно, ми не малюємо собі малюнки, так, і є фактори, є люди, і коли змішується чорне і біле, маю на увазі внутрішнє я, і коли йде вплив із боку, тобто ви трошки деформуєтесь в плані, ну, тобто ваша сутність може трохи різнитися з вашими вчинками, а це йде у нас емоції, імпульси, думки, і воно все переростає в дію. І бути, звичайно, що у нас є вищі сили, і, але це позиція кожного, і все ж таки бути завжди намагайтесь через вправи бути зібраними. Ті, хто не хочуть бути з вами, не чіпляйтесь за цих людей, вони просто не варті вас. І це люди, які просто шукають зручності, і їм, грубо кажучи, все одно, з ким вони будуть, чоловіки. Тобто, якщо його там чоловіка каже: ой, а зроби там собі так, а зроби так, а може так, тобто його, в принципі, ви вже не влаштовуєте, яка ви є, неважливо там щось обличчя чи ще щось, то це проблема не вас, кожному своє, а це навіть не проблема, а це просто людина повинна припинити відносини, тобто не руйнувати вас, не продовжувати, так, не виснажувати. І, в принципі, якось визначитися самому і просто дивитися по сторонах і бути з людиною, яка йому по духу або не по духу, ну, для зручності. І все. Тому е, е, я вам бажаю е, знайти сили, мотивації, приділяти час собі. Неважливо, в якій ви ситуації, можливо, у вас є якісь задачі, які треба вирішити, і для цього треба витратити якийсь час, ресурс. Все буде, що не робиться, те робиться найкраще, і нехай щось зруйнується на якійсь ранній стадії, чим це переросло б щось у більшу якусь тиранію, з якої потім важко було б випливати. Тому не забувайте, ви у себе єдина. Запрошую займатися разом.